У селі стоїть хатина, а села уже нема. Залишилась там дитина, серед всіх одна. Чорне поле без пшениці, і пусті мовчать сади. Пересохли всі криниці, в горі і журбі, і крик в очах, і сльози, і пустая тиша над селом, і тільки страх ніколи не побачити своїх батьків за цим столом, своїх батьків за цим столом. Україна пам'ятає закатовані роки і за жертв голодомору знов горять свічки. Ані хліба, ані жита, все забрали ті кати.
Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть поклала у могилу. Мільйони українців, Боже милий, чому ти мій народ не захистив? Матусю, хлібця, квилина дитина, а в хату вже злетіли смерті кроки. Вмирали села в невимовних муках, лежала Україна в домовині. Хто відповість, скажіть, за той терор, за те ганебне збочення й жахіття, за геноцид минулого століття, за той лихий страшний голодомор. І знову смерть посіяли кати, і знову геноцид, і знов напруга танцює на людських кістках катюга, і відходять українці за світи.
Пішов голод Україною, моторошний парадокс. Вмирали на все плодючих чорноземах шанованої світом житниці, вмирали просто поля, На шляхах, у холодних хатах і на лавицях промерзлих вокзалів. Гинули поодинці й сім'ями, вилягали роди і села.
Йшли в могилу найкращі, несли найкоштовніше, що є в нації: гени розуму, здоров'я, гени досконалості фізичної й духовної, гени милосердя, справедливості, людяності і відваги, всіх мислимих людських чеснот і талантів. Обривався вічно живий ланцюжок поколінь. Українському народові, якого ніколи не щадила доля, було завдано смертельного удару.
Мою Україну. В небі високо засяяли зорі. Чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голови в тихім покорі? Може, ті зорі то душі людей, які відійшли у голодні часи, а серед них скільки дітей, їм не бачити більше земної краси, ніколи їм не пізнати кохання, не пройтися щасливим лісом і полем. Голод знищив життя і сподівання. Боже, бережи нас, поможи нам, доле.
Це була безкровна війна тоталітарної системи проти українського народу. Війна задля того, щоб підірвати коріння волелюбної нації, винищити цілий етнос. Уявляєте собі, що без стихії, без засухи, без війни, в самому центрі цивілізованої Європи, в Україні, яка незадовго перед цим була житницею континенту, було знищено голодом мільйони людей. Тільки дітей, зморених голодом, 3 мільйона 900 тисяч. Ось і наслідки цієї війни, і це ще не остаточний підрахунок жертв.
Масове голодування селян розпочалося у грудні 1931 року і тривало впродовж 22 місяців. У 1932 році в Україні повністю вичерпалися запаси хліба, голод підкошував цілі райони й області, а вже до лютого 1933 року з України було вивезено майже все зерно. Офіційні органи влади замовчували трагедію українського села, згідно з установкою Сталіна ставилися до голоду як до неіснуючого явища.
Раптом туга стискає душу мою, свічку поставлю у вікні, запалю, прошепочу я тихенько молитву свою. Тих голодних тридцятих я гріх замолю, хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла і у вічність до Бога вона відійшла.
Голодомор, ой, як це страшно, це помирали люди із села. Все це було в Україні, де влада будувала нове їм життя. Тут люди страждали, тут люди вмирали, і мати, і батько, і донька, і брат. Вже 90-й рік минув відтоді, та біль той не вщухне і рани болять. Про це не забудьмо, про це пам'ятаймо, ми мусимо всі ті часи пам'ятать.
В Україні від голодомору вмирало 17 людей щохвилини, тисячу щогодини, майже 25 тисяч щодня. Найбільш постраждали від голоду Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська, Житомирська області, на них припадає 52,8 загиблих. Смертність населення тут перевищувала середній рівень у 8, 9 і більше разів. У Вінницькій, Одеській, Дніпропетровській областях рівень смертності був вищий у 5-6 разів, у Донбасі у 3-4 рази. Фактично голод охопив весь центр, південь, північ, схід сучасної України. В таких же масштабах голод спостерігався у тих районах Кубані, Північного Кавказу та Поволжя, де жили українці.
Українців є традиція: коли людина помирає, запалюють свічку, щоб душа летіла крізь світлі і знайшла свій прихисток у потойбіччі. А оскільки у 1933-му померлим ніхто не світив свічки, то душі їхні досі не прикаяні і не можуть опікуватися над нами. Отож ми з вами сьогодні запалимо свічку пам'яті.
Щоб устав із могили Тарас, подивився на Україну навколо, заридав би, бо пекло у нас ще страшніше від пекла Миколи. Скрізь голодної смерті коса по містах лютувала і селах, де поділась краю краса, де поділась пісня весела, у Кирилівці, де він зростав, у обдертій, нетопленій хаті, похилилась, мов знята з хреста, над охлялими дітками мати, в них забрали корову й воли, оборали город аж по хату, діда й батька на схід повезли, матір з дітьми лишили вмирати. Погасила каганчик, лягла, не замкнула на хвилю й повіки, у ту ніч, як уже пів села, усі троє заснули навіки.
Я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла, родючі землі, люди працьовиті. Здається, так би й вік в добрі жила, та не судилось, кровожерливі орлиці стоптали кіньми всі мої поля, і помирали в муках українці, від злих катів стогнала вся земля. Катиці 32 та 33, нещадні й старця, й до дитини топтали рідний край в своїх кареті, поставили Вкраїну на коліна.
Я пам'ять, я не вбита, я жива. Я буду завжди жити у серцях. До Господа летять мої слова. Із душ невинних витягаю цвях. Я пам'ять, і мене не зруйнувати. Я незнищенна і безсмертна я. Молитвою я відчиняю ґрати. До Бога йде замучене дитя. Я пам'ять, і мене не вбити. Пересторога для нащадків я. Не забувати і не повторити. Найголовніша місія моя.